Hello, hello! Сьогодні знімаю огляд на наше житло, на нашу квартиру. І обов'язково в кінці цього відео я розкажу, скільки ми за неї платимо. Ну і як правильно це починати? Це ми починаємо від дверей. Тільки ми заходимо додому, у нас тут є ось така маленька гардеробна, де ми можемо залишати наше взуття, курточки, зверху ще є полиця. Зразу наступні двері після цих – це перша ванна кімната. Тут душова кабіна, тут я, умивальник все як має бути, тут все як в принципі мало би бути. Ліворуч від дверей у нас ось така кухня. До речі, кухня, як на мене, дуже простора і дуже велика. В принципі, всім завжди вистачає місця для готування. Хтось може собі там готувати, хтось тут. Ну, в принципі, мені подобається багато різних шкафчиків і шухлядок для всього, що ви тут можете собі зберігати. Великий холодильник, ну але в принципі по мірках Канади не такий він же і великий. <laughs> Вони тут люблять прям огроменні холодильники. Барні стільчики до цієї стійки. І наразі зараз тут у нас відбувається таке, як це Апгрейд, перероблення, дороблення нашої вітальні в кімнаті. Наразі тут немає нічого. Ось так ще стоять коробки, з якими ми думаємо, що нам поки що зробити. Ось така от наразі вітальна кімната, але ми думаємо ось тут щось поставити, напевно, якийсь, я не знаю, диванчик або обідній стіл. Ви вже можете тут частково побачити наш вид з балкону. І зразу сюди є перша кімната, перша спальня. У неї ось таке от просто величезне вікно. Воно, до речі, в рази більше, ніж вікно в нашій спальні. Сама кімнатка ось такої <laughs> досить дивної форми, трикутної. Але вона така просторенька, просторенька. І зразу тут вигляд на ці місісагівські дві головні висотки. Тут перший гардероб, але наразі я його не хочу зараз відкривати і чіпати, тому що тут, я не знаю, тут міняється замок, ще там щось. Так що я чисто по-жіночому туди просто не лізу. Ось така от у нас перша спальня. Так, пішли далі. А тепер ми йдемо в нашу спальню кімнату, яка вже дороблена, зроблена, все як має бути. Ви її частково вже бачили у минулих відео, але повний огляд. Величезне кінг-ліжко, робочий і зразу комп'ютерний стіл. Ось такий от у нас тут є стелаж. Дзеркало, обов'язково, як без дзеркала. Величезний просто комод, який мені дуже подобається. Він, до речі, мега вмісткий. Оце йому величезний плюс. Ялинка, яку ми ще не розібрали, яку ми вирішили залишити до лютого. Так. Ну, нам подобається, як вона ввечері світиться. От і наше вікно, як ми можемо бачити, воно, мені здається, в половину менше, ніж в минулій кімнаті. Але нам класно, нам все одно подобається, є панорамний вид. І ось так от вид з нашої спальні. І один з плюсів цієї спальні — це те, що в нас є своя ванна кімната з ось таким от просто величезним дзеркалом на всю стіну. Тут ще є маленьке дзеркало, а тут є потаємна шафочка, яку я називаю Нарнією. Все як має бути. Тут, в принципі, ванна, що теж великий плюс, бо в минулій ванні душова кабіна. В принципі, коли ви постійно працюєте, немає різниці, чи це ванна, чи це душ, бо це все одно використовується тільки ось цей от пан. Але деколи можна собі розслабитись, набрати ванну, полежати, почилити. Ну і також, як і в минулій спальні, у нас є свій гардероб. Тут наразі у нас дуже багато курток навішано. І, ну, в принципі, що я можу сказати? Гардероб як гардероб. І я забула ще одне. Це, можна сказати, такий скарб, тому що у багатьох кондо, яких ми дивились, немає пральної сушильної машини іменно всередині квартири. Там потрібно спускатись в підвал, додатково за це платити, ходити вверх-вниз, щоб просто елементарно попрати свої речі, але у нас є ось така кімнатка, де у нас є пральна машинка, сушильна машинка. Тут ми також зберігаємо різні там приладдя для прибирання. Так що це величезний просто плюс. Я б навіть сказала плюсище. І, до речі, про плюси і мінуси. Які ж все-таки є плюси і мінуси життя в кондо? А вони точно є. Це я вам гарантую. І зараз я вам про них розкажу. Які ж все-таки є плюси? Одним з плюсів для мене це те, що іменно в цьому кондо дуже красиві види. Тобто за рахунок панорамних вікон, по-перше, тут дуже багато потрапляє денного світла всередину, і можна просто милуватися цілим містом. Але це також привілегія не тільки кондо, але і того, що воно розташовано в центрі міста, і ми можемо спостерігати. Ну і плюс також залежить від того, на якому поверсі ви живете. До речі, <laughs> хто вгадає, на якому ми поверсі живемо, пишіть в коментарях і обов'язково лайк і підписка на цей канал. Також з плюсів у кондо це те, що сюди входять різні розваги. Тобто ви маєте доступ до басейну, джакузі, сауни, більярду, кінотеатру, спортзалів. Можна брати в оренду не за додаткову плату, на секундочку, різні приладдя для спорту, там м'ячі, я не знаю, скакалки, ну, все, що вам, в принципі, буде потрібно. Також тут навіть є окремі зали для занять баскетболом, волейболом, заняття з йоги, зумби, аквафітнесу. Ага, і в нас є не просто басейн, у нас ще є басейн, який також знаходиться на вулиці для літнього періоду і літнього часу. Також, як на мене, тут досить хороша шумоізоляція. За весь цей час, що ми тут живемо, чесно, я практично не чула сусідів. Тобто це було прям мега рідко. Час від часу нам чути, як десь гавкає собака, і то ми не розуміємо, де вона знаходиться. І один буквально раз я чула, як мені здається, в квартирі зверху. Так, я думаю, зверху. Сварилися сусіди. Все. Тобто за 1,5 місяці проживання тут нікого і нічого не чути. Так що лайк за шумоізоляцію. Ще про плюси. Останній плюс, я б сказала, він такий 50 на 50, він може йти як до плюсів, так і до мінусів. Це якраз security і консьєрж. Тобто у нас є повна охорона цього комплексу, всюди напічкані, де тільки можна і не можна, відеокамери. З одної сторони, це і плюс, тому що є якась певна безпека в разі, якщо щось станеться, є, як, я не знаю, знайти, я думаю, вони якось також на це відреагують, тобто, слава Богу, ми ні з чим таким не стикались, але я думаю, що все-таки безпека тут є на вищому рівні, ніж Допустимо, у приватному будинку. Але також це і великий мінус, тому що у вас немає ніякої приватності, вас постійно записують відеокамери, тільки ви виходите з своєї квартири, все. Ваша приватність вас просто покидає. Тепер про мінуси життя у кондо. Для мене один з таких головних мінусів – це те, що йде дуже багато часу на вихід з дому. Тобто, що я маю на увазі, це якраз вийти просто з самої хати, виїхати з самої хати, ось так я вам поясню. Тому що ми живемо досить високо, і у нас йде багато часу просто на те, щоб дочекатися ліфт, сісти на цей ліфт, з'їхати цим ліфтом. Плюс по дорозі також можуть підсідати люди на різних поверхах, це ще плюс час. Тобто у нас йде приблизно 5 хвилин на те, щоб просто вийти з хати. Також з таких великих мінусів для мене це коли на вулиці погана погода і дуже сильний вітер, все настільки сильно гудить і шумить, що від цього просто немає куди дітись. Я пробувала накривати голову подушкою, все одно я чую цей вітер і, чесно, я не знаю, чи це проблема вітру, чи це... Тобто це проблема наша, не вітру. <laughs> Чи це причина вітер, чи це причина того, що це не просто вітер, а ми ще й дуже високо живемо, це все обдувається. Ну, але все одно. Тобто, ну, так як ми живемо в кондо, я віднесу це до мінусів життя в кондо. Один з мінусів – це тут обов'язково проводяться різні перевірки, щоб у вас тут була максимальна безпека, а головною з безпек це є протипожежна безпека. Недавно якраз проходила перевірка всіх цих протипожежних систем, і знаєте, що я дізналась? Що в них є мастер-ключ, тобто ключ, який підходить абсолютно до всіх дверей цієї хати. І вони без попередження можуть всюди собі зайти. Тобто у них є доступ до вашого житла, до вашої квартири без будь-яких там, я не знаю, без будь-яких перепон. І, до речі, перед тим, як проходила ця протипожежна перевірка, нам надійшли мейли від менеджменту нашого кондо про те, що це буде відбуватися, в які числа це буде відбуватись. І також вказали, знаєте, яку річ, що ми зобов'язані надати доступ до нашого житла, а у разі того, якщо ми не надамо доступ сюди, з нас буде штраф 5 тисяч доларів. <laughs> Народ, 5 тисяч доларів. Так, я розумію, це мега важливо, але те, що вони можуть собі заходити у будь-який момент сюди, мене це, скажімо так, не дуже влаштовує. А якщо ви поміняєте замок на такий, що вони не будуть мати ключ, це буде вважатися, що ви не надаєте доступ і ось, будь ласка, прийміть, розпишіться ваш штраф. Це з таких головних плюсів і мінусів, які я можу наразі виділити. І якщо ви хочете і дасте реакції в коментарях, через рік ми можемо перезаписати це відео і розказати, як же ж все-таки змінились наші думки через рік про плюси і мінуси проживання у цьому кондо. Ну і звісно, якщо порівнювати з минулим нашим житлом, то Умови в рази піднялись, як і ми в прямому сенсі цих слів піднялись, що ми тепер не на мінус, я не знаю, першому поверсі живемо, тому що, хто не знає, до того ми жили у basement і, тобто це підвал під будинком. Ось так от. Прожили ми там, до речі, майже 2 роки, тобто це такий рівень досить для нас класний, що ми змогли собі звідти вибрати, що ми зараз маємо змогу жити на висоті, де нормальне попадання денного світла, де зовсім всі інші умови, тобто величезний плюс. Що було там класно, це ми могли собі заводити і розігрівати машину прямо з дому, тому що машина знаходилась відносно недалеко, а у зимовий час це капець як було в нагоді. Тобто ви сідали в машину, машина вже була розігріта і ви могли собі зразу їхати. А зараз це не зробиш, та як трошки дуже велика дистанція між нами і машинкою. Але, нічого страшного. Також там ми виходили з хати, тобто там скільки, 15 секунд від дверей до машини і все, ви можете їхати. А тут, як я вже говорила, повторюю ще раз, мінімум 5 хвилин на те, щоб просто вийти з дому. До речі, на каналі є також огляд нашого минулого житла. Я обов'язково прикріплю ось тут зверху посилання на це відео, тому переходіть, дивіться, можете подивитися, як ми жили до цього. Раніше ми жили досить далеко від центру. Зараз ми вже прям таки в центрі. У мене з вікна видно мою роботу, так що це величезний плюс. Якщо раніше мені потрібно було, якщо автобусом, їхати майже 20 хвилин від роботи додому, то зараз мені буквально 10 хвилин дойти. Пішечки, пішечки. А це мега-мега зручно і також не потрібно витрачатись на громадський транспорт. Плюс. Я вважаю, що все-таки нема що порівнювати умови, в яких ми жили до того і в яких ми живемо зараз. Зараз, звісно, що в рази просто краще, і зараз ми набагато щасливіші. І все-таки, як би там не було, але місце, в якому ти живеш, в якому ти проводиш свій час, відпочинок, відіграє дуже велику роль у нашому житті. Ну і безпосередньо наш балкон. Він у нас дуже великий, але й дуже заставлений різними речами, які потрібно ще розчистити. Ну, але не зараз, <laughs> не в мінус 7 градусів. Ось так от. І ось такий у нас відкривається вид з нашого балкону. Можна собі навіть прогулятись, влаштувати ось таку собі Прогулянку. Ось це от якраз, що ми отам от можемо бачити, там якраз от пише спортчек. Це я там працюю. Отак. Ну, не в спортчеку, але видно з карману. <laughs> Так що можна і сказати ось так. Тут, до речі, Міша навіть може бачити, як я йду з роботи додому. Ну, а ось там от на перехресті завжди відбуваються різні мітинги кожної неділі. Але, як я вже говорила, дуже класна шумоізоляція, тому нам нічого не чути. Я думаю, в літній час з цього балкону можна собі влаштувати дуже класне місце для такого відпочинку, поставити собі навіть якийсь столик, чесно, я вже собі це уявляю, як собі можна виходити чисто так з кавусею, поснідати на балкончику, все, класна погода, сонечко світить. До речі, я забула. Ось цього не видно, але ось там далеко-далеко є обрій, який зливається з небом і який нам здається, що це обрій, але насправді це озеро. Тобто у нас частково є вид на озеро. І ось там також далеко видно повністю Торонто. От для огляду з нашого балкона, але от якраз, як ви можете бачити, там видно Торонто і всі висотки Торонто. А ось так також з телефону якраз краще видно от повністю озеро. А тепер про то, скільки ж ми все-таки платимо за цю квартиру. І тепер головне питання цього відео. Отже, за місяць за цю квартиру ми платимо $2825. І сюди вже включені вода і одне паркомісце. В принципі, якщо потрібне також друге паркомісце, це теж не проблема. Постійно видно в нашій програмі від нашого кондо, що кожнісінького місяця по декілька оголошень про те, що здають в оренду паркінг, тобто можна взяти ще один додатковий паркінг за $100. Також можна взяти собі додатково камеру зберігання, щось наподобі нашого, я не знаю, підвалу, комори, <laughs> storage, <laughs> якщо так буде легше. І вони приблизно обходяться десь $50 в місяць. Ну, але нам цього не треба, так що все просто супер-пупер клас. Тобто, що йде від нас, це $2825, плюс оплата за світло і за інтернет. Інтернет ми собі вибираємо, який ми хочемо, встановлюємо, який ми хочемо. І світло також залежить від того, скільки ви ним користувались, як ви ним користувались. Але, в принципі, оплата за світло не така вже й велика, як я собі раніше думала. Так, хотілося б, звісно, щоб воно було теж включено. Але, в принципі, все ок, все нормально, не так вже й багато. Ну, чи ви вгадаєте в коментарях, скільки приблизно може виходити за світло за один місяць у такій квартирі. Ну що, питання цього відео розкрите, відкрите, тому діліться своїми враженнями, своїми думками, обов'язково пишіть це сюди внизу в коментарях, підписуйтесь на канал, а я буду чекати на ваш фідбек. Все, всім па-па, до зустрічі, до наступного відео.